Тарас Григорович Шевченко, "І тебе загнали, мій друже єдиний". І тебе загнали, мій друже єдиний, мій Якове любий, не за Україну, а за її ката довелось пролити кров, кров добру та не чорну, довелось запити з московської чаші московську отруту. О, друже любий, друже незабутній, живою душею в Україні витай, літай з козаками, понад берегами розриті могили в степу назирай, заплач з козаками дрібними сльозами і мене з неволі в степу виглядай. А поки що мої думи, моє лютеє горе сіятиму, нехай ростуть та з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою тії думи аж до тебе, братньою росою. Ти їх, друже, тихо прочитаєш і могили, степи, гори та мене згадаєш.